На театральному майдані у Луцьку восьмого березня відбулась інсталяція «Її війна. Сміливість не має статі», яка присвячена, звісно, жінкам.
Сьогоднішня виставка тут, яка відображає ті почуття і глибину очей, погляду, емоцій тих жінок, які вже не отримують ніколи або не побачать своїх рідних і близьких. Ті, ті жінки, які сьогодні точно ці квіт, квітів не отримують таку кількість, як ми тут в тилу, в мирний, як в мирний час вони отримували, бо основним їхньою, їхньою сьогоднішньою квіткою в їхніх руках це є зброя. Ця акція важлива так само і для тих хлопців, які сьогодні прийшли на цей театральний майдан, для того, щоб показати їм їхню важливість і значущість, що вони не можуть просто закритися тихенько і сидіти самостійно. Вони потрібні суспільству.
Свято жінок – свято сили, стверджують ці жінки, оскільки серед них теж немало захисниць.
Часом ми забуваємо, що обличчя війни і обличчя нашого супротиву, воно не завжди тільки чоловіче, не виключно чоловіче. І там є статистична інформація, якщо ви бачили, про те, скільки жінок є військовослужбовцями, скільки жінок взагалі на фронті, тобто такі моменти. І знову ж таки про те, що якщо жінка на війні, це не означає, що вона кинула свою дитину, це не означає, що вона кинула свою родину. Бо жінка, яка виборює незалежність України, вона виборює незалежність своєї родини, своїх дітей.
На майдані світлини жінок, яких об'єднала спільна біда.
Рік назад, сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, мій чоловік загинув в місті Куп'янськ Харківської області. Тоді мені здавалося, що я померла разом з ним і, напевно, що ніколи не воскресну.
Катерина має двох синів, заради них себе опанувала. Розуміння й підтримку знайшла в колі інших жінок із схожою долею.
Я цілий рік і в соцмережах, і в суспільстві просто кричу, нагадую, знімаю, викладаю різні ролики, фотографії, щоб його не забули. От мені хочеться, щоб за нього пам'ятали не тільки за мого чоловіка, а за всіх хлопців. І дійсно, в тому суспільстві між жінками наших героїв, між вдовами, ми знайшли ну, такий спокій, ми знайшли дружбу, ми стали сестрами.
Підтримка надзвичайно важлива, тому що е, дуже багато залишаються дійсно наодинці. Е, я одна з тих, в кого троє дітей, то дійсно я свою розраду знаходжу в дітях. Онучка у нас родилася вже після смерті. І е, це перша наша онучка, і яку не дождався дідусь. А є багато дівчат, які дійсно лишаються наодинці, і ми е, знайомимося, ми дружимо. Хто цього не прожив, не пережив, вони нас не розуміють, на жаль.
Чоловіки-ветерани не залишились осторонь.
Роль ветеранів в цій акції сама пряма. Хлопці вітають дівчат, дарують їм букети, дарують їм настрій свій. На жаль, зараз суспільство трішки поділене. Для на тих, кого війна це стосується, і на тих, в кого ця війна на, в те- в- на екрані смартфону, скажімо так.
Обично я всім розказую, що купався на морі, крокодили від'їли. Ну, це було під Бахмутом, під, е, під час ми йшли на позицію, під час обстрілу е, відірвало ноги.
Позитивний ветеран є прикладом для слідування, надихає своїм прагненням до життя і підтримки побратимів, які досі виборюють незалежність.
Є можливість, я стараюсь бути активним. Там, от зараз, наприклад, ми збираємо гроші хлопцям на пікап, а от така акція теж гарна, е, поз- поздоровити наших чарівних жінок. Е, от, бо цей день є, це день весни, я рахую, день боротьби за права жінок. Е, да, все время рух просто, що важко добиратися. Ну, не Луцьке, але бачите, навіть по Луцьку там добре зараз ветеран таксі є, бо моя машина особисто зломана і відремонтувати поки не можу.
А ви звідки? Квіти сьогодні дарував і Віктор. Він щасливий чоловік і батько двох донечок.
Це свято зараз такий період, що не дуже багато є позитивних новин. Ми хоча б вийшли, хоч трошечки якісь дати промінчик тепла дівчатам, привітати їх з тим днем. Ну і також провести аналогію, тому що день, Міжнародний день жінок – це про боротьбу за рівноправ'я, за рівноправ'я чоловіків та жінок. Це рівноправ'я, воно не було нам подаровано, і жінкам воно не було подаровано, так само, як і свобода нам, як країні, також не дарована. Ми також її зараз мусимо виборювати.
Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.